Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про особливості виїзду за кордон України чоловіків-інвалідів. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні відео, і обов'язково додивіться до кінця це відео. Друзі, з початку війни на території України було оголошено воєнний стан та загальну мобілізацію чоловіків віком від 18 до 60 років. І, відповідно, було обмежено право таких чоловіків, які можуть бути мобілізовані, виїжджати за межі України до закінчення воєнного стану та загальної мобілізації. І, звичайно ж, є виключення. Такі виключення передбачені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І серед цих виключень є чоловіки, які в установленому законом порядку отримали інвалідність першої, другої або третьої групи. Такі чоловіки отримують відстрочку від мобілізації. І відповідно до правил перетину кордону громадянами України, чоловіки, які отримали відстрочку від мобілізації, в тому числі інваліди, незалежно якої групи, першої, другої чи третьої, мають право виїжджати за кордон навіть під час дії воєнного стану. Які ж документи необхідні такому чоловіку, який хоче виїхати за кордон України? Перший документ – це, звичайно ж, закордонний паспорт або будь-яке інше посвідчення особи, яке передбачено якраз тими правилами перетину кордону громадянами України, про які я вже зазначав. Посилання, до речі, на такі правила перетину я залишу у закріпленому коментарі і так само ще залишу пояснення Державної прикордонної служби щодо необхідних документів. Якщо вам буде цікаво, то обов'язково подивіться. І другий основний документ, який необхідний для виїзду чоловіку-інваліду за межі України під час дії воєнного стану, це, звичайно ж, документ, який посвідчує його статус інваліда. Такими документами можуть бути довідка МСЕК, наприклад, але одразу зауважу, що така довідка, вона видається на визначений строк, і якщо вона закінчилась вже після введення воєнного стану на території України, то такий строк автоматично продовжується. Але в будь-якому випадку дуже часто у прикордонників виникає питання з приводу того, що інваліди, які виїжджають за кордон, надають таку довідку МСЕК, строк дії якої закінчився, і тут обов'язково треба посилатись на постанову номер 390 Посилання на неї я так само залишу у закріпленому коментарі, де зазначається, що такі довідки, якщо вони закінчились після початку війни в Україні, то вони автоматично продовжують свій строк дії. Другий документ, друзі, який надає право виїхати, це, звичайно ж, посвідчення інваліда. Третій документ – це пенсійне посвідчення, але зауважу, що таке пенсійне посвідчення має бути видане в зв'язку з отриманням чоловіком інвалідності, тобто не за вислугу років, а з інвалідністю. Тільки пенсійне посвідчення в зв'язку з інвалідністю надасть змогу вам виїхати за кордон. Ще одним документом є посвідчення, що підтверджує призначення та отримання соціальної допомоги у зв'язку з інвалідністю. І останній документ – це довідка для отримання пільг особою з інвалідністю, яка не має права на пенсію або соціальну допомогу. Друзі, дуже часто при проходженні контролю прикордонного працівники Державної прикордонної служби України починають просити у осіб, які виїжджають за кордон, ще якісь додаткові документи. Наприклад, можуть попросити довідку про те, що за інвалідом постійно хтось доглядає, бо ще якісь документи, то одразу зазначаю, що в розмові з прикордонниками потрібно ссилатись на правила перетину кордону, де зазначається лише фактично один документ, окрім посвідчення особи, це документ, який посвідчує інвалідність такого чоловіка. Більше ніяких документів бути і бути витребувано працівниками прикордонної служби не може. Друзі, ще однією особливістю є те, що якщо особа-інвалід отримала документи, які посвідчують її інвалідність за межами України, тобто у будь-якій іншій країні, то вони не є підставою для виїзду за кордон України громадянином України. Тому, якщо ви отримали документи про інвалідність за кордоном у будь-якій іншій країні, все одно потрібно буде проходити процедуру отримання інвалідності в Україні. Єдине, що цей документ трошки полегшить вам проходження цієї процедури. Друзі, які ще є нюанси? Наприклад, дуже часто питають, чи може виїхати за кордон інвалід третьої групи. І зазначають, що деякі прикордонні служби не випускають інвалідів третьої групи, то одразу поясняю, що перетнути кордон може інвалід будь-якої групи – першої, другої або третьої. Не встановлено ніяких обмежень ані законом, ані правилами перетину кордону громадянами України. І навіть сама Державна прикордонна служба у своїх роз'ясненнях зазначає, що виїжджати за межі України може інвалід будь-якої групи. Далі, друзі, ще одним нюансом є те, що дуже часто питають, скільки разів може виїхати та заїхати інвалід відповідно з території України і на територію України. Така кількість виїздів, вона нічим не обмежена і знову ж на цьому наголошує Державна прикордонна служба. Друзі, і так само в мене питають мої глядачі і клієнти, чи потрібна довідка або будь-який інший документ, виданий військово-лікарською комісією щодо того, що інвалід є непридатним або тимчасово непридатним, то наголошую на тому, що інваліду не потрібні будь-які документи, які видаються військово-лікарською комісією. Такі документи, як постанова ВЛК про визнання непридатним до військової служби або тимчасово непридатним до військової служби, це є окрема підстава для виїзду за кордон України. Для вас достатньо буде лише документу, який посвідчує інвалідність чоловіка військовозобов'язаного. Друзі, і додатково скажу, що інваліди першої групи при проходженні контролів при перетині кордону України, тобто це митний контроль і прикордонний контроль, то інваліди першої групи мають першочергове право на проходження таких контролів. Тобто вони проходять такі контролі без черги разом із супроводжуючою їх особою. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому, будь ласка, лайк. Напишіть в коментарях, яку б тему ви ще хотіли, щоб я для вас освітлив і надав детальний розбор цієї теми. І до побачення, до нових зустрічей!